Такий вигляд має підземний перехід на перехресті вулиць Данила Галицького та Степана Бандери. Минулої весни тут розпочали ремонт, адже перехід був в жахливому стані. За цей час відремонтували сходи, частково стіни, встановили тактильні плити та оновили поручні. Втім, роботи ще не завершені, і рівняни сподіваються, що оновлення триватиме й надалі.
Тут нічого буквально не треба міняти, просто зробити ремонт, все. Навіть ніяких там не кіоски не ставити, нічого. Ну, світло, ну все як культурувати треба ж якось підземні, бо то це страшне просто.
Зробили вже лучше, я знаю. Розмальовувати хіба в теперішній час? Ні. <laughs> На гроші таке, головне, що вода не біжить, рівний асфальт.
Відповідальний за роботи в підземці департамент інфраструктури і благоустрою. Після завершення робіт балансоутримувачем стане Рівненське шляхово-експлуатаційне управління.
Залишаємо за собою тільки цілі мету зробити певне облагородження всередині самого переходу. Воно так само потребує певних вкладень. І рухаємося до того, щоб вже якомога швидше завершити роботи на даній ділянці.
Окрім того, в планах зробити освітлення всередині переходу, а саму підземку зробити доступнішою.
Будуть, може, змога до капітальних видатків. Ми обов'язково цю проблему будемо вирішувати щодо встановлення і можливості там безбар'єрності. Але станом на сьогодні привели банально ті сходи, які би мали бути там, знову ж таки, у відповідність, в стан такий, що можна ними користуватися.
У департаменті зазначили, ремонт переходу триватиме поетапно у межах наявного фінансування. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.